Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з 29 січня по 4 лютого. На трьох колодах дивимося. Кожна колода відповідає за свій варіант. Перший, другий, третій варіант. І порада у нас послання стихій. Я дивлюся ваш настрій на тиждень, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. Ось так. Раз, два, три, три варіанти. Ніколета Чіколі, універсальний ключ і Таро Ленорман. Може, комусь так важливіше <laughs> обирати. Можете вибирати по сорочці, по номеру, куди вас потягнуло. І так, будемо дивитися перший варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, приділяйтеся, але не сильно заморачуйтеся. Якщо будете забагато перебирати, буде ще складніше. Так, давайте дивитися, значить, 29 по 4, 29 січня, 4 лютого. Ваш настрій. Особисте життя, кар'єра, робота, так, фінанси. Зараз ще порада. Порада для першого варіанту. Якщо треба, будуть ще карти. О, дістала дві, значить, так було потрібно. Дві карти дістала на пораду. Я буду діставати, уточнювати. І так, ваш настрій на цей період. Що у нас тут за карта випадає? Імператор. Ну, це, знаєте, ви хочете взяти все під контроль, ви хочете мати владу, ви будете діяти. У вас така марсіанська енергія овна, так? Лідерська енергія. От, вижу цель, не вижу препятствий. Да? Отак от. Ви хочете чогось досягнути і вас не зупинити. У вас є план, і ви його структуруєте. Коли от все намагаюся тримати під контролем, от такий настрій. Зараз побачимо, де це буде програватися. Особисте життя. Ну, це класно. Туз жезлів, це пристрасна енергія. Якщо ви в парі, у вас будуть такі стосунки пристрасні, вас буде тягнути один до одного. Основна енергія — це буде така сексуальна енергія для вас на цей тиждень. В фізичному плані, да? Найбільше тягне. Хто ще не має пари, то є великі шанси познайомитися і завести якраз такі романтичні пристрасні стосунки. Шанс, да? Всі тузи — це шанси. Шанс наладити стосунки, це шанс з кимось познайомитися.
Відкритися. Тут жезлів він показує, що от ви будете відкриті перед своїм партнером. Ви будете говорити те, що вам хочеться, озвучувати якісь свої претензії, свої проблеми, свої бажання в першу чергу. Ось так. Енергійний такий тиждень в особистому житті. Так, кар'єра, робота. Що у нас тут? Шістка пентаклів. Багато завдань. Ви можете, так як імператор, програтися в роботі, що ви роздаєте завдання, да, от цим мишкам і керуєте ними. От ви даєте, йди туди, роби то, і тримаєте це все під контролем. Багато. От шістерка пентаклів тут говорить, що багато буде роботи. Вам треба буде одній зробити багато всяких справ, тому вам потрібні будуть помічники, якими ви будете керувати. Але головна карта імператора говорить, що ви точно справитеся, вам будуть допомагати, вас будуть слухатися. Ви зможете правильно, якщо не буде людей, да, то ви зможете структуризувати свій час правильно, спланувати все правильно, справитися. Хто без роботи, тут дуже великий шанс знайти свою роботу на цьому тижні. І зразу влитися, знаєте, як от зразу буде багато обов'язків, от вам треба буде вникати дуже швидко, дуже швидко орієнтуватися. Так, давайте дивитися далі. Фінанси. Як це на фінансах? Ух ти, колесо фортуни прямо в цель, да? Фінанси точно будуть. Потрапляння фінансів буде, можливо, навіть і не одне. От вам посміхнеться удача. Два старших аркана у вас, важлива енергія. У вас будуть фінанси, можливо, якісь несподівані, і вам треба буде їх правильно розпорядитися ними, да? Правильно їх вкласти, правильно їх направити по імператору. Так, щоб і лишилося, і там, можливо, є якісь там борги, щось закрити, да? Якісь кредити кудись відкласти, отак. Буде крутитися багато. Ну, це ще карта доріг, можливо, вам треба буде десь, щоб зробити фінанси, їхати, бо тут теж дорога може бути по імператору. В дорозі заробляєте, їдете, щоб заробити, кудись їдете, щоб отримати якісь фінанси. Активний, дуже активний тиждень. Всі карти активні. Ні одної карти, так, яка стоїть на місці, не рухається, в енергетичному плані тут немає. Давайте пораду подивимося. Навіть дві карти на пораду вам вискочили теж, я думаю, не просто так. Башня і дев'ятка пентаклів. Да? В разрушении таится огромная сила. Отпустите себя и избавьтесь от всего, что мешает новому. Доведите начатое до конца и насладитесь желанными плодами.
Вам треба ніби щось одне завершити і зразу братися за інше. Не зупинятися, не брати паузу. От, наприклад, ви отримали фінанси за якусь там роботу, да, винагорода вам прийшла, і ви такі хочете розслабитися. А карта говорить, не розслабляйтеся, зразу беріть іншу роботу, зразу йдіть вперед. Щоб ваше колесо фінансово крутилося, не застаювалося. Там, наприклад, у вас робота залежить від того, там, від клієнтів, наприклад. Прийшли клієнти, ви заробили гроші, все, і ви вже думаєте, ну, можна і розслабитися. А колесо фортуни каже, ні, не можна. Бо колесо фортуни везе тим, хто везе, да? Тим, хто вивозить, тим, хто рухається. І якщо ви зупинитеся, то ви можете попасти прям в довгу паузу. Тому тут карти наголошують на те, що беріть життя під контроль і рухайтеся, рухайтеся вперед, будьте енергійними. Не зупиняйтеся на якихось кроках, да, от там, отримали щось, зупинилися, почекали тоді далі. Ні, у вас тут не така ситуація. Ви отримали і йдете далі, отримали і йдете далі. Весь час рух має бути. По крайній мірі, на наступний тиждень такі карти показують вам таку пораду. От ви отримаєте якісь фінанси, винагороду якусь матимете і не зупиняйтеся на цьому, одразу йдіть далі. Ось так. Ось такий перший варіант. О, в мене камера з'їхала. І йдемо до другого варіанту, хто вибрав універсальний ключ або просто другий варіант. Дивимося для вас, який буде тиждень з 29 січня по 4 лютого. Так, ваш настрій. Настрій, особисте життя, кар'єра. Карти прям <laughs> хочуть мені вискочити. Кар'єра, робота, фінанси. Фінанси. Так, і пораду зараз ще візьмемо. І порада. Порада для другого варіанту. 2 січня по 4 лютого. Порада. Порада, так. Угу. Порада. Дивимося. Настрій ваш. Ой, троєчка пентаклів. Ви щось удосконалюєтесь, будуєте, здобуваєте нові знання, ви з кимось радитеся, енергія творча.
Енергія руху вперед. От у вас настрій такий буде, я хочу довести якусь справу до кінця. Ви в процесі знаходитеся, але, можливо, у вас була якась пауза, чи були якісь сумніви, і цього тижня у вас таке нове натхнення, ви відчуваєте таке натхнення, муза до вас приходить, і вам хочеться рухатися далі, вперед. Де програється? Давайте дивитися, особисте життя, колісниця. Ну, це може бути те, що між вами буде відстань на цьому тижні, хтось кудись їде, ви чи ваш партнер, хто ще не знайомий, хто ще не в парі. Ви можете знайомитися, але навряд чи будуть з цими людьми, з якими ви знайомитеся, зав'язуватися міцні стосунки. Це може бути знайомство на відстані, переписка, зізвони, да? Або ви як їздите один до одного, зустрічаєтеся, але ще там чи сім'я, не можете проживати в одному місці, їздити один до одного. Оце однозначно якийсь рух. Давайте я хочу уточнити для тих, хто взагалі ніде не роз'їжджається, про що ця колісниця. Зрозуміло, да? Для тих, хто в кого там командировки, в кого відстань, то це показує колісниця. А для тих, в кого не в планах, не в діях не буде цього, то що, про що колісниця говорить? Різні погляди. Для тих, хто залишається на місці, да, ніхто нікуди не їде, у вас можуть виникнути, як тут чорні білі, да, сфінкси, різні погляди на життя. Можуть виникнути конфлікти. Тому вам треба буде втримати, да, ваші стосунки, як цю колісницю. Хтось хоче сюди їхати, хтось хоче туди, наліво і направо. А треба втримати цей корпус, да, цю основу, цю структуру. От так от. Давайте дивіться. Кар'єра, робота. О, дев'яточка пентаклів. Ви знаєте, тут така позиція, не бачить великого руху, тут уже час ніби отримувати, пожинати свої плоди. Те, що ви вклалися, як щось дозріває. Хто довго шукав роботу, знайде. Хто довго десь працює чи недовго, ну от ви працюєте, вам вже проходять перші результати. В фінансовому в тому числі мають бути. Але вас визнають, можливо, підвищення, вас поважають, шанують, ви важлива персона. Якщо ви не в колективі, ви одна людина, працюєте самі на себе, у вас багато клієнтів, вас помічають, ви така, знаєте, дев'ятка пентаклів – це значима, крупна фігура в своїй сфері. От вас бачать, вас чують. Ви про себе заявляєте яскраво і у вас все вдається. Як це програється в фінансах? Давайте подивимося. Шістерочка кубків теж дуже добре. По-перше, це якісь можуть бути премії, подарунки, гроші, на які ви не розраховували, щось несподіване. І можете отримувати дарунки, можете тратити гроші на дітей або діти будуть вам давати, да? Може бути ж по шестерці кубків, зв'язано з дітьми. І може бути те, що, наприклад, вам вертають борги, те, що вже давно, те, що тягнеться, шестерка кубків, це може бути зв'язано з минулим. Може бути те, що там ви давно в щось вкладали, чекали, і нарешті вже воно дає вам якісь свої результати фінансові. Творча енергія у вас на цей тиждень, така, яка дає свої плоди. От ви цього тижня, як особистість, себе продемонструєте і отримаєте доказ того, що ви йдете правильним шляхом, і те, що ви робите, це важливо, і за це ви отримуєте ще й таку матеріальну якби компенсацію, да, винагороду. І порада для другого варіанта. Так, пятерка воды. Только пройдя сквозь боль и отпустив ее, можно обрести свободу. Угу. Ну, у вас тут, знаєте, такі були перипетії, мабуть, до цього часу. І карта говорить, що вже ця біль закінчується, і ви вже отримуєте свободу. Можливо, хтось ушов з найму, да, з роботи, можливо, хтось вирветься з стосунків аб'юзивних, якихось неприємних, ну, які не подобаються. Хтось може поміняти роботу, наважитися, просто поміняти або уйти в себе, бо дев'ятка пентаклів дуже самостійна карта. Ну, у вас тут зміни, які давно-давно назрівали. Дуже давно. І ви нарешті на них рішаєтеся. У вас це виходить. От наважуєтесь на якийсь важливий крок, на зміни в своєму житті. Можливо, ви боялися взятися за якусь роботу, що ви не справитесь, не потягнете. Потягнете, справитесь, все вийде. І тут, знаєте, як ви будете долати свій страх, наважуватися. От ви прям тут подолаєте страх і скажете собі: я зможу. І, звичайно, зможете, да. Ось так, ось такий другий варіант. Так, давайте дивитися. Третій варіант. Що третьому варіанту принесе наступний тиждень? З 29 січня по 4 лютого. Третій варіант, що вам принесе наступний тиждень. Давайте глянемо. Так, ваш настрій на цей період часу. Настрій, особисте життя, кар'єра, робота. Кар'єра, робота і фінанси.
І порада, так, порада. Порада для третього варіанту на тиждень. Так, дивимося. Настрій. Ух ти, дурак, да? Карта блазень. Ви на щось рішаєтеся, ви йдете, ви звідкись уходите і йдете кудись. Да? Ну, тобто, дурак, він іде від чогось, от від бідності. От він ризикує. <coughs> Ой, перепрошую, щось в горлі зашкребло. Він ризикує. В нього є тільки... Немає нічого матеріального, да? В нього є тільки віра в себе. Ризик. Такий по цій карті благородний ризик, тому що йому ніби нема чого втрачати, в нього нічого нема. І у вас буде такий настрій, а що мені втрачати? Нема чого втрачати, я буду ризикувати. Ну і тут собака поряд, це говорить про те, що хтось вас підтримає в цьому, буде якийсь вірний друг, який вас направить, який буде з вами. Ви будете не одні на цьому шляху, хтось буде в вас вірити. Ну, давайте дивитися, де це програється. Особисте життя. Ух, карта зірка. Другий старший аркан же, да? Важливий для вас тиждень. Говорить про те, що, можливо, ви спілкуєтеся на відстані, можливо, у вас є якась надія, що ви десь переїдете, поміняєте своє життя, здійсните якесь бажання. Хтось може познайомитися в інтернеті, спілкуватися. Ну, зірка, вона показує все-таки таку, що от він дивиться далеко, да? Що це відстань. Про що ця карта у нас? Тут ви можете ризикнути по цим картам, навіть вийти зі стосунків по дураку, да? Поміняти стратегію у відношенні. Можливо, ви довгий якийсь період часу мовчали, не заявляли про якісь свої думки, бажання, терпіли, йшли на якісь компроміси навіть більше з собою, ніж з людиною. Да? От, там, понижали планку своїх якихось требувань, да? А тут вам це надоїдає. І ви не хочете так більше. Ви заявляєте про себе. Якщо ви навіть тут не рішаєтесь на якісь кардинальні такі прям кроки, да, то ви все одно будете тут заявляти в особистому житті, що вас турбує.
Ну, от так от. Інтересна позиція вийшла. Ну, давайте дивитися, кар'єра, робота. <laughs> Третій старший аркан, імператриця. Ну, це, звісно, хто шукає, знайде, хто вже в роботі, хто вже працює, у вас буде успіх. Ви досягнете успіху, ви досягнете результатів, ви зможете отримати підвищення, ви зможете реалізувати себе, показати себе. Світла полоса. Імператриця завжди, куди вона випадає, на яку сферу, показує, що в цій сфері іде світла полоса життя, іде покращення, іде процвітання. Можливо, наприклад, там на роботі у вас начальник якийсь дуже неприємний, неприємно з ним працювати, і його міняють, і приходить така імператриця, да, і вона м'яка, вона вам дає якусь свободу, відчуття комфорту. Та, імператриця — це точно про комфорт. Якщо ви самі на себе працюєте, у вас якісь там проекти, клієнти приходять, да, у вас іде успіх, процвітання. Головна теза, да, цієї карти. Ну, це взагалі отлично. Давайте подивимося на фінансах, як це відобразиться. <gasps> Я в шоці. Я в шоці. Чотири старших аркана у вас випадає. У вас дуже важливий період. Якщо випадають старші аркани, вони можуть показувати не точно цей тиждень. Вони можуть показувати плюс-мінус. У вас вже може початися такий період, а може почати, вже почався такий період, так? Тиждень-два тому, а може початися через тиждень-два. Ну, це важливий період. По грошам луна. Тут ви можете думати, як правильно їх розпорядити. Ви можете не розуміти, як правильно, де їх взяти, як правильно їх, куди їх правильно вкласти, да? Скільки куди на що відкладати. Хто займається якимись езотеричними роботами, там, тарологи, да, езотерики, практики, то для вас ця карта, звичайно, супер на гроші, тому що ви будете від цієї професії отримувати фінанси. Для тих, хто лікар, для психолог, психотерапевт, да, для вас теж. Ви будете від своєї професії отримувати. Для тих, хто не займається таким, для вас буде заплутана ситуація, якісь такі незрозумілі фінансові махінації якісь. Хтось може вас на щось підбивати неправильно. Ну, з фінансами треба бути обережними. Давайте уточнення. Паж мечів.
Ну, тут швидше по пажу мечів це те, що от ви правильно думаєте, як їх куди вкласти. Наприклад, ну, ви отримали якусь суму і вам потрібно десь її там в банк покласти. Ви думаєте, що покласти на якийсь процент, що там туди покласти. Да? От такі от думки, правильно, правильно, правильно зосередитися, правильно їх зробити. Луна ще це карта поколінь, і вам можуть приходити, наприклад, гроші по наслідству, да, і ви думаєте, як правильно з ними поступити. Ну тут таке, знаєте, я би вам сказала, на ближчий період, все-таки, хто не займається езотерикою, краще не сильно фінансові якісь операції робити, нічого не підписувати, зачекати, бо луна, вона все-таки щось приховує, ви ще не все знаєте, вам ще не все зрозуміло. Це як вночі, да? Коли вас розбудили і вам треба срочно прийняти рішення. І вам кажуть, давай, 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 підписуй, там, давай гроші вкладемо туди, давай те зробимо. А ви ще не проснулися, ви ще не все до кінця розумієте, і в цьому стані вас легко злапати, да? Вас легко в свої сеті взяти. Тому от з фінансами краще не спішити. Я не скажу по цій карті, що фінансів не буде. Мені здається, навпаки буде, і по такій зв'язки їх буде достатньо багато, але от просто ви можете з ними неправильно ними розпоряджатися. Ну, так. І порада. І порада для вас. Король води. Поверьте в искренность чувств. Каждое слово продиктовано любовью. В коханні, якщо карта тут зірка випала, да, і тут така порада, то я би сказала, що в коханні треба дати шанс. Ще розібратися, ще подумати, якщо у вас там були якісь неприємності, не спішіть цього тижня робити спішних висновків, да, не треба. Карта зірка теж говорить про майбутнє, що треба почекати, да, дивитися вперед. Для тих, в кого відстань в коханні, для вас карти говорять, що тримайтеся, да, між вами любов, треба підтримувати цей вогник, хоча на відстані я розумію, що це дуже складно, але потрібно. І якщо ви когось зустрінете, придивляєтеся до людини, то король води тут говорить про те, що людина щира, людина хороша. Ну, це про особисте життя цей король води випадає. Тут про те, що той, хто з вами поряд, хоче доказати якусь свою щирість, щирість своїх намірів і просить, щоб цій людині повірили. Ну, отак. Ось таких у нас три цікавих, як на мене, дуже варіанти. Цікавий тиждень наступний. Пишіть обов'язково в коментарях, як він у вас програється, не програється, що з вами зрезонувало, що збулося. Ставте вподобайки, за підписку окрема дяка. І до нових відео. Па-па!